Друзі, ми вам обіцяли нову тканину, ми її отримали, ми вже активно працюємо з новою тканиною. Одна з новинок – це буде шифон з напиленням, дуже крута, класна модель, вона зараз у нас в фаворитах. Це така коротка коктейльна сукня з воланами, які зараз досить популярні, прошиті воланчики, так. Також клієнти в нас просять такі рукавчики в формі крилець, я б сказала так, бретелька. І зверніть увагу, тут бретелечка йде атласна, тобто не шифонова, не звичайна костюмна тканина, а саме атлас. Пояс також. Йде підклад трикотажний обов'язково під шарами сітки, так? Можете бачити її на манікені вже, яка йде посадка саме по фігурі. Дуже класна, крута модель. Актуальні розміри XS, S, M, L, 4 розміри буде йти. Кольори показую вам ближче. Це молоко показала, це персиковий. Просять у нас таке щось уже ну, свіже, літнє. Це лаванда, дуже такий класний колір насичений. Це м'ятний, так? І блакитний також у нас він досить популярний. Нагадаю, кольорів буде 5. Особисто мені ця модель дуже подобається, вона зараз у нас дуже активно є в фаворитах, тому замовляйте, ціна на неї також буде дуже приємна і, власне, чекаю вас в особистих.